Доброго дня, з вами ОБОЗРЕВАТЕЛЬ Live, в студії Андрій Глухенький. У нас сьогодні дуже важлива тема, тема проблем важкохворих пацієнтів в Україні. У нас в гостях пан Юрій Андрієв, пацієнт та громадський активіст. Доброго дня, пан, пане Юрію. А також Олена Кудряшова та Ігор Цапук, це родичі онкохворих громадян. Доброго дня. Панове, хотілося б відразу трошки окреслити, що ми говоритимемо про так званий облік, державний облік важкохворих пацієнтів, які чекають на медичну допомогу, в тому числі на оперативне втручання на трансплантації, так, певних органів. І хотілося б, щоб ви спочатку окреслили, які зараз проблеми існують, потім вже будемо розкривати, говорити більш детальніше про це. Ну, в, яка глобальна проблема, скажімо так, з обліком у нас зараз?
Ну, наразі у нас в державі дійсно існує державний облік, державна черга на лікування за кордоном тих громадян важкохворих, яким не можуть допомогти в Україні, коли ресурси вже вичерпані, там хіміотерапія не допомагає, потрібно робити або трансплантацію кісткового мозку, або трансплантацію нирки, серця, легені, тобто от такі важкі. Не всі знають про цю державну чергу, тому що зараз, коли ця тема отримала розголос, люди і мені в смс-ках і пишуть, і дзвонять, і питають, що дійсно є така черга, а як нам туди потрапити, тому що ми вже там по п'ять, по сім хімії пройшли, нам лікарі не кажуть. Насправді лікарі е, намагаються якось замов-, замовчувати цю тему, тільки коли батьки, батьки родичі вже е, приходять і задають конкретні питання, то, то тоді вони йдуть, ну, йдуть на контакт і розповідають. Ну, є дійсно лікарі, які одразу кажуть, але в більшості випадків вони все ж таки старають, стараються замовчувати. Тому, тому що насправді от ця черга, яка була у нас, да, там було дев'яносто три пацієнти плюс двадцять шість, ну сто дев'ятнадцять, да, але насправді людей, які потребують трансплантації і кісткового мозку, і органів, їх е, тисячі. Їх, за нашими підрахунками, від трьох до п'яти тисяч наразі в Україні. Не всі знають, не всі добиваються. От ті, які пробивні, які все ж таки дійшли до МОЗу, зібрали всі документи, стали на цей облік, стали в чергу. І то дуже важко вибити в держави ці гарантовані гроші. Тому що ми просили станом на дванадцяте липня, в черзі було дев'яносто три пацієнти. дванадцятого числа ми проводили мітинг під Кабінетом міністрів, ми просили виділити гроші на їх лікування, тому що люди реально стояли в черзі з березня, з квітня, очікували, а це час. Ви знаєте, у військовій медицині є такий термін, як золота година, коли можна допомогти пораненому солдату. Якщо йому допомогти ну, в цю годину, то в дев'яноста випадках людина, солдат, залишається жити. Але якщо цю годину втратити, якщо допомога, перша допомога надається через дві-три години, то е, дуже важко врятувати життя такому воїну. Те саме стосується і трансплантації, і кісткового мозку, і органів. Тобто, якщо ми маємо місяць-два, щоб зробити цю трансплантацію, так? А якщо ми цей час втрачаємо, то дуже багато випадків, і зараз от люди поїхали, деякі приїжджають в, в Туреччину, в Польщу, в Білорусь, там лікарі просто розводять руками і кажуть, ну чого, чому ж ви так довго чекали, чому ж ви так запустили хворобу, да? Ну, ви, приїжджають реально люди в такому стані, що лікарі там, за кордоном, хапаються за голову і не знають, що з цими пацієнтами робити. То це, це очікування по три, по чотири місяці, по півроку, очікування в цій черзі. І за е, підрахунками три, три людини точно вже померло. Остання, останній пацієнт вісімнадцятого липня, маленький хлопчик, два рочки йому було, його звали Кирило. Він е, от в цій черзі помер. Да? От хто, хто він не дочекався, да?
Не дождавшись допомоги.
Кажуть, що у нього були ускладнення. Так у нього будуть ускладнення. Дитина реально чекала з березня місяця в цій черзі.
Наскільки серйозна процедура взагалі, в чому складність виділення такого тривалого коштів і чому ця черга змушує людей чекати так довго?
Наразі складність в тому, що в Міністерстві охорони здоров'я над цим питанням не працюють або працюють дуже кволо. Ми вже місяць з родичами онкохворих оббиваємо пороги адміністрації президента, Кабінету міністрів. Ми заходили, самі пацієнти заходили на засідання бюджетного комітету, де мав бути присутній заступник міністра, і просити депутатів виділити гроші. Ми заходили, його немає. Він з половини бюджетного комітету пішов. Я питаю депутатів, був він? Так, був. Обговорювалося наше питання? Ні, не обговорювалося. От вчора обговорювалося, було сто шістнадцять мільйонів виділених. Ми заблокували двері, ми не випускали депутатів. Я подзвонив е, прес-секретарю пані Уляни Супрун, трошки там на таких повищених тонах з нею порозмовляв.
Так.
Ми все-таки знайшли цього пана Лінчевського, заступника міністра, він же голова комісії МОЗ з питань лікування важкохворих. Ми його повернули на засідання бюджетного комітету. Ну, правда, після цього прес-секретаря пані Уляни Супрун чомусь у мене вже трубку не бере і на повідомлення не відповідає. Ну, буває. Ми повернули. І знову ж таки, він не озвучив ту суму, яка була озвучена попереднього дня на засіданні медкомітету, де пан інший заступник Уляни Супрун, пан Ілик, під тиском пацієнтів і родичів, він озвучив суму, яка була потрібна до кінця року, це чотириста двадцять мільйонів гривень. Депутати на медичному комітету одноголосно проголосували за, підняли ручки і сказали, так, ми підтримуємо. На бюджетному комітеті пан Лінчевський озвучив суму на дев'яносто три пацієнти Він сказав, що потрібно сто вісімдесят шість мільйонів гривень.
Тобто вдвічі менше, ну навіть більше, ніж вдвічі.
Там чотириста двадцять, тут сто вісімдесят шість.
Так.
Ми просили чотириста сімдесят до кінця року. Наразі ми маємо ситуацію, що за ці сто вісімдесят шість мільйонів, і ця інформація є на сайті МОЗу, поїхало, отримали гарантійні інформаційні листи на ці гроші, тобто грошей вистачило на сорок сім пацієнтів. А що? А їх було сто дев'ятнадцять.
Половина.
дев'яносто три плюс двадцять шість – сто дев'ятнадцять.
Ну, то, так.
Поїхало сорок сім. Що робити іншим? Ми приходимо до пана Лінчевського, він, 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 він намагається не спілкуватися з пацієнтами. По, по два дні ми, ми два дні жили біля МОЗу, поки на третій день там зустріли його біля Кабміну, да, сходили, там його зустріли все ж таки. Він пообіцяв зустрітися, але поки що ці зустрічі переносяться, переносяться і переносяться. Він сказав, ідіть до Верховної Ради, просіть гроші. Як він зацитував, ці гроші, гроші виділяються вон в тому білому будинку. Ну так е, ти ж був, чому ти сказав сто вісімдесят шість мільйонів? Чи може, я не розумію, чи калькулятор зламався, чи от, ну чому?
Чи не володіє інформацією?
Проси, він не володів інформацією. Ну ми ж просили чотириста сімдесят. Позиція МОЗу була чотириста двадцять до кінця року. Чому була озвучена цифра паном Лінчевським сто вісімдесят шість мільйонів на, на дев'яносто три пацієнти, якщо їх було вже сто дев'ятнадцять?
Так. А
Тобто це говорить про некомпетентність цього заступника міністра. І він же голова комісії.
власне, взагалі, процедура е, механізму, з ким в першу чергу, першочергово, ну, по закону, скажімо так, по норму, по нормам, з яким органом, з якими представниками потрібно співпрацювати. Е, я, я розумію, що похід до заступника міністра – це вже певна крайня межа, тому що на певних інстанціях, на певних етапах вже інакше не виходить донести свою інформацію.
Ну, Міністерство охорони здоров'я не працює.
Так.
Ми ходимо, я пацієнт, у мене апластична анемія, да? Я теоретично міг бути в цій черзі. Слава Богу, мені в минулому році допомогло медикаментозне лікування. Да? Але є маленький хлопчик Діма Покоба, вони лежать в Іспанії. От йому не допомогло, він стоїть в цій черзі. Номер ніхто не говорить. От родичам номери не кажуть. До дев'яносто третього казали, зараз взагалі ніхто не знає, який він номер на, в цьому обліку, да? Хто коли поїде. Інформація засекречена. Вони посилаються на конфіденційність даних. Ми просимо, добре, якщо ви не хоч... не розголошуєте конфіденційні дані, будь ласка, покажіть нам цю чергу у форматі там перші, перші е, ініціали, та? Діагноз не вказують, просто вкажіть суму, яка потрібна на лікування, щоб ми, ми порахували кількість людей, порахували суму і вивели остаточну цифру. Але ж вони, за нашу інформацію, вони рахують не по інвойсам, тому що у кожного пацієнта є інвойс з закордонної клініки на сто десять тисяч доларів, на сто п'ятдесят тисяч, на сімдесят тисяч. Отакі інвойси зібрати, скласти докупи, порахувати, і ми будемо мати загальну суму і загальну кількість людей.
Так.
Але ж вони рахують по-своєму, вони рахують, посилаючись на бюджетний кодекс, на, е, ну, вони рахують по минулому е, року, там, по-моєму, чи два і чотири мільйони гривень, чи два і сім, точно не пам'ятаю. Тобто вони беруть середні два і сім мільйона, множать на кількість е, пацієнтів в черзі, отримують суму, яка апріорі виявляється меншою, ніж потрібна. Тому що які два і сім мільйони, якщо є операції і триста, і двісті тисяч доларів, там різні, ну, як можна рахувати по минулому року? І ми ж знаємо, що із курсом долара так він, він скаче, там, за, зараз він інший. Вони рахують зовсім по, ну я не знаю, як можна рахувати так.
Ну так, власне, якщо говорити взагалі процедура, ось оптимально, як вона повинна відбуватись, і сам механізм отримання, так би мовити, місця в цьому обліку пацієнтів, як він повинен проходити. Зараз ми зробимо трошки цю ремарку для того, щоб людям було зрозуміло, якщо в них є подібна проблема, яким чином, за яким механізмом вони могли б звертатися за допомогою.
Ну, по-перше, як би е, воно мало про, в ідеалі, да?
Так.
Міністерство охорони здоров'я на початку року просить загальну суму до кінця наступного року, посилаючись на свою статистику. Ну, вони знають, що там в черзі може, може бути, е, попередні роки дивляться, що може бути там, наприклад, за цілий рік, ну, там двісті-двісті п'ятдесят пацієнтів.
Так.
Да? От вони беруть, от тоді вже можна рахувати посередній, да? З запасом, беруть, просять на, там, на ці двісті пацієнтів, там, скажімо, просять сімсот мільйонів гривень. Верховна Рада виділяє од, од, один раз, та? Не треба там по п'ять, по шість разів в рік дофінансовувати. Верховна Рада один раз виділяє, кошти на рахунках МОЗу є, пацієнт приходить з е, пакетом документів, з приписом, що йому потрібна трансплантація чи кісткового мозку, чи органів,
Пакетом документів.
Так.
кладе ці документи, МОЗ, комісія збирається, дивиться, що так дійсно пацієнт є, йому потрібно, і через тиждень, гроші на рахунках є, через тиждень пацієнт летить на операцію. Це ідеальна процедура. Чому цього, це, цього в МОЗі зараз немає, я не знаю.
Пане Юрію, у нас невеличка пауза, після якої ми повертаємось до обговорення наших проблем. Лишайтеся з нами, ми говоримо про серйозні речі, пов'язані з здоров'ям.
А ми повертаємось до нашої розмови з приводу проблем важкохворих пацієнтів і, власне, лікування за програми лікування за кордоном, яке забезпечувати, мусить забезпечувати держава, скажімо так. Ми поговорили загалом про те, що який відгук є, чи є фідбек певний від влади взагалі, і а, на якому, скажімо так, етапі взаємовідносини зараз пацієнтів і держави існують. Ось, пане Юрію, ви маєте ремарку, певно?
Да, ще одне уточнення. Доручення Володимира Гройсмана, які були надані, вони виконують, не виконуються або виконуються не в повному обсязі. Тобто Міністерство охорони здоров'я було доручено забезпечити лікування всіх пацієнтів. У нас сорок сім людей поїхало зі ста дев'ятнадцяти, а інші залишилися чекати. Воно не повністю виконане. Інше доручення, яке було дане Володимиром Гройсманом панові Павлу Розенку, віце-прем'єру, утворити робочу групу по лікуванню важкохворих, та, воно теж не виконане. Тобто робоча група не утворена, яка мала би сісти, яка складалася з членів Кабміну, з депутатів, з представників МОЗу, з пацієнтських організацій громадських, з пацієнтів самих. Робоча група не утворена. Хоча це доручення було дане ще чотирнадцятого числа на годині запитань до уряду. Тобто, що робить пан Розенко, незрозуміло. Ми будемо вимагати і цього завтра, от в одинадцятій годині, біля Кабінету міністрів України ми зберемо великий мітинг. І будемо просити Володимира Гройсмана все ж таки розібратися з цією ситуацією. І запрошуємо всіх небайдужих підтримати важкохворих пацієнтів. Тому що хвороба, вона не вибирає, до кого постукати у двері.
Ну, так, на жаль, на жаль, це ніхто ніколи не може передбачити, що
Насправді.
Да, да, це так.
буде з ним завтра. Власне, про це хотілося б поговорити. Ось, ну, почнемо з пана Ігоря, uh-huh. потім uh-huh. пані Олена розкаже. Розкажіть трошки ось власну історію.
Ну, я Цапук Ігор, с- та й батько Цапука Івана, який зараз знаходиться в Охматдиті, лежимо для того, щоб не, не стався у нас рецидив. Бо нам вже сказали ще місяць тому, що треба їхати терміново на пересадку за кордон. Ми обратилися у різні клініки, в Польщу, обратилися в Ізраїль, у Білорусію, в Турцію. І, ну, вирішили по наших, так як, що коштах, які треба зібрати, треба, як то кажуть, саму меншу суму, вибрали Турцію. Турція нам дала інвойс на сто десять тисяч, Білорусія сто п'ятдесят, а Ізраїль зовсім сказали двісті сімдесят тисяч. Ну, і ми вирішили їхати в Турцію. Ну, зробили типірування, я відвіз сам у Турцію аналізи ці, щоб так зробити типірування, щоб чим скоріше почати цей поиск донора. Зробили типірування, нам піддзвонили вже лікарі із Турції, сказали, що вже типірування зробили, розпочали поиск донора. А коли ждемо, коли подзвонять, щоб так вже можна було приїжджати на трансплантацію, ну а коштів немає. Ждемо, що може, дасть Бог, що держава поможе нам, бо нам таку суму за такий термін часу ми не зможемо. Вже, що було, то, як то кажуть, в хазяйстві там, знаєте, що там було там. Хазяйство, знаєте, як все.
Ну, звичайно.
Ну, <clears throat> і цього. І плануємо, та у нас є надіжда, що нам держава поможе, щоб ми могли отримати цей гарантійний лист, щоб могли ми поїхати і пролікувати свою, свою дитину. Ну, а там кошти, які забрали від родичів, то ви знаєте, зараз і лежимо тут в лікарні, треба то на всякі розходи. І після цього всього треба ж і туди взяти з собою гроші, бо ж треба, що будеш на всі, як кажуть, мелкі розходи. Ну, не знаю, надіємося, що завтра нас пан Гройсман почує, що може виділити нам гроші, щоб ми могли поїхати, всі поїхали, оці, хто стоїть в черзі, щоб могли всі поїхати на це лікування, щоб ми не ходили до, до нього, до МОЗ не ходили, щоб всі гроші виділені були і щоб всі поїхали, щоб було, це питання було вже закрите, щоб не вертатися до цього питання.
Тим більше, так я розумію, у вас критична ситуація в тому, що е, аби не було рецидиву другого.
Так, так, нас вельми... Так, та нам лікарі сказали, Ігор Валентинович Стецюк тут в Охматдиті сказав, якщо у вас случається рецидив, то вже все, вам табі вже дитину не, не спасемо, вже все, вже вам більше хімії не це, бо він останню цю хімію дуже тяжко пере, переніс цю хімію. І він сказав, що вам треба як скоріше поїхати за границю на пересадку. Ми чекали, думали, що в цю чергу. Я й просив, ходив вже ж до, просили, що дайте, бо ж у нас дійсно тяжкий пацієнт. Ну, кажуть, по, табі, по очереді, все йде по очереді. Ну, я говорю, що може такі люди є, які можуть чекати. Вони говорять, що ну, є такі, що чекають рік, ждуть, поки буде рецидив, щоб рецидив, та й потім вже йдуть так за границю. Ну, я кажу, ну, треба ж дивитися, що ж є люди такі, що ж терміново потребують пересадки, що не можуть ждати, бо якщо рецидив, то вже все, вже не буде.
Ну так.
Ну, така ситуація.
Ну, будемо сподіватися, що найближчим часом це буде вирішено.
Ну, будемо надіятися, що нас почують, що може якраз дасть,
Ну, власне, для того ми це в ефірі
Будемо боротися.
так, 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 що може дасть Бог, що якраз нам всім, як то кажуть,
робимо, в тому числі. Так.
Да.
дасть Бог, що поїдемо всі, щоб це питання закрити, щоб вже більше до його не вертатися.
Так, ну, власне, зичу, щоб це вийшло.
Дякую.
А, пані Олена.
Да, дякую.
Ну, от у нас, як, як в нашій ситуації, ми вже рік боремося з лейкозом. Дівчинці було три роки, як це сталося в травні минулого року. Вже пройшли всі хімії, ми вже повернулися додому, вже були дуже раді, що нас відпустили, закінчили цей курс. Але за три дні буквально після одного аналізу е, сталося на обличчі нервовий, як це, як після, після інсульту, повело обличчя і все. І це стався суперранній рецидив. Тобто ми не застраховані ніхто від цього, де коли воно прийде, та хвороба, хто зна.
Да.
І от тому ми, нам дуже терміново потрібна ця операція, дуже терміново. Дитині ось другого вересня вже буде п'ять років. Під час лікування ще сталися такі побочні ефекти, як то кажуть, в неї інсульт стався, руки, ноги перестали працювати, дуже важка ситуація. І, звісно, ми боремося за цю дитину, ми боремося за неї. Я буду боротися і стояти до останнього, поки ми не отримаємо хоча б того листа, що нам дадуть надію, робіть пересадку, а ми оплатимо вам, бо ця процедура займає дуже великий час. І тому дуже сподіваємося, що держава почує і зробить правильні висновки.
Щоб ми вже підходили під ті стіни МОЗу та Мінфіну, щоб ми з вдячністю прийшли і сказали, що дякуємо вам, люди добрі, що ви врятували нам життя.
Да.
От дуже хочеться, щоб саме отаке зробити.
Щоб не з протестами, а і з подяками підійти і сказати, подякувати.
Да, да, щоб не з вимогами не лежати отам під адміністрацією президента і вимагати того підпису від е, Петра Олексійовича, а прийти і сказати дякуємо вам.
Скажімо так, а зараз ми говоримо про державні кошти і програму, яка повинна працювати. Паралельно, я так розумію, потрібна допомога. Ну, власне, і допомога від громадян. Можливо, вони можуть надати допомогу персонально, якось, де знаходити, так.
Та вони так, якщо чесно, всі, да.
Ідуть збори, всі збирають, на, тому що,
Всі збирають своїми...
Ні, я просто до того, що звернутися, можливо, до глядачів, а якщо хтось хоче долучитись, куди заходити, де читати і де долучатися.
Ну, от у нас є група в Фейсбуці «Спасаємо Наташу Ященко». Це от те, що стосується моєї племінниці.
Так.
Е, теж дуже боляче, що, <laughs> як ото кажуть, у нас в Україні лікують дітей, хворих людей, лікує народ України. Армію, вибачте, вдягає народ України. Дуже прикро таке чути.
Так.
На жаль, на жаль, всі збирають по копійці.
до речі,
Ну, це дуже великі
Да, збираємо.
А, Наталя Ященко, так, у вас, пане
гроші для нас, все одно вдячні, да.
У нас ми збираємо кошти теж на Приватбанк карточку, і там нам допомагає фонд Крона.
Ігоре?
Ми теж через фонд Крона та нам допомагають. То...
Іван Цапук теж.
Та, Іван Цапук, да.
Можна вводити і, в принципі, знаходити.
Да, да, Іван Цапук, да, да, да.
Так, пане Юрію.
У нас багато.
я хотів ще по Наталії Ященко, по цій дівчинці уточнити, це племінниця, правильно, племінниця воїна АТО.
Mm. Да, да, да. Олексія Древаля, який загинув в Іловайському котлу у дві тисячі чотирнадцятому році.
Ну, ось, власне.
Отаке відношення, розумієте?
І за нього теж змагаються його побратими, які нам теж дуже допомагають, велика їм за це вдячність, громадська організація «Справедливість». І ну, без них, от, без них ми зараз би не були за кордоном, тому що, тому що вони зробили дуже великий внесок, саме матеріальний. І на честь цього Олексія Древаля названа навіть вулиця в нашому місті на його честь. І от тепер ми боремося за життя його племінниці. Дуже, дуже важко це все пережити.
Ну, ось, е, власне, у нас такий собі певний анонс акції і е, озвучування, артикуляція цих проблем, які в нас існують наразі з е, серйозною темою, і про яку, на жаль, часто люди не задум... не замислюються, поки самі не стикаються з проблемою. І це, в принципі, стосується кожного, тому що це е, таке, так би мовити, е, спосіб убезпечити себе від подібних проблем надалі. Ну, кожен повинен це розуміти. Власне, ще раз артикулюйте, скажіть, коли, що, де, коли долучатись, як за цим стежити і на що звертати увагу за підсумками, скажімо так, цієї акції.
Ми дуже просимо всіх небайдужих людей, киян, Вийти разом з нами підтримати важкохворих пацієнтів, онкохворих діточок завтра в одинадцятій годині біля Кабінету міністрів України.
Так.
Ми будемо звертатися до пана Володимира Гройсмана з проханням допомогти та вирішити питання важкохворих пацієнтів.
Вулиця Грушевського, дванадцять.
Держава взяла на себе зобов'язання лікувати цих людей, яким не може допомогти в Україні. Будь ласка, це зобов'язання держави, яке має бути виконано.
Сама, да.
Ми просимо нам допомогти.
Допомогти.
Вулиця Грушевського, дванадцять, Кабінет міністрів України. Середа, одинадцята година.
одинадцять.
Дуже просимо вас.
Ну ось ми, власне, з свого боку будемо стежити за тим, як відбуватимуться, розвиватимуться події надалі, і будемо сподіватися, що буде отриманий позитивний результат, тому що а, ці зусилля, вони потрібні для того, щоб система все ж таки почала працювати і не кожного разу вибивати, вигризати якісь окремі кошти, а щоб вона просто вже функціонувала і виконувала свої обов'язки.
Да, да, да.
Власне, ми про це все неодноразово говорили в різних форматах абсолютно, і коли ми говоримо про Майдан, коли говоримо про реформи, і коли ми говоримо про задоволеність і задоволеність нашою владою громадянам. Зичу, щоб все вийшло. Ще раз, до зустрічі в ефірах. Пильнуйте себе, долучайтесь до того, що відбувається навколо вас, тому що, власне, це знову ж таки ознака нашої цивілізованості і нашого майбутнього. До зустрічі в ефірах.
Дякую.